Саме завдяки програмі ПРООН ми мали можливість опрацювати наші внутрішні процедури, підходи до визначення шляхів розвитку, будуючись на запиті учасників, менеджерів, правління фонду, наших клієнтів. Ми змогли розробити дійсно гнучкий, ефективний механізм, який відображав погляди, бачення і ресурси, які є в фонді. Цей механізм якраз і впродовж 3 років ставав основою для змін, трансформацій.
В фонде «Захист» есть хорошая традиция выслушивать каждого, особенно на правлении. Когда собирается правление, люди могут высказаться по любому вопросу. И очень важно, что могут еще высказать какие-то идеи, которые можно реализовать.
Регрантинг, підтримка місцевих громадських ініціатив – це один з основних напрямків діяльності нашої організації як хабу. Але ми не можемо сказати, що ми просто роздаємо гроші. Ні, ні в якому разі. Найважливіше те, що за допомогою підтримки місцевих ініціатив ми просуваємо позитивні зміни в громадах.
Фондом громади «Захист» Кип'ятку вдається реалізовувати основну свою мету, а саме створювати можливості для громадського, освітнього та культурного розвитку херсонської молоді. Фонд громади «Захист» – це та організація, яка ще в 2014 році першою повірила в Кип'яток і підтримала один з наших проєктів. Завдяки цій підтримці 3 роки тому, завдяки цій вірі, Кип'ятку зараз вдається розвивати свій потенціал, рости як організації. В співпраці з «Захистом» ми отримуємо і ресурсну, і експертну підтримку наших заходів та проєктів. Це і дебатні турніри, і зустрічі з цікавими людьми, експертами, різноманітні заходи з неформальної освіти для молоді, які ми проводимо частково в обласній бібліотеці.
С фондом «Захист» мы сотрудничаем с 2013 года. В 2015 году фонд «Захист» поддержал нашу инициативу, которая называется «Школа свідомого громадського активиста». Основная цель проекта была научить активистов в поселке Любимовка Херсонской области быть более инициативными, реализовывать свои проекты. Мы из инициативной группы выросли в общественную организацию и работаем не только в поселке, а уже в пределах области и также по всей Украине.
Я мама пятерых детей, и пятый сын родился солнечным. Мы собрались с такими же родителями и решили создать свою организацию «Солнечные дети Херсонщины». Правда, мы не знали, с чего начинать, поэтому обратились в благотворительный фонд «Захист» за помощью. И они провели для нас много консультаций, научили нас работать. И самое главное, они были первыми из тех, кто поверил в нас и оказал нам финансовую поддержку в конкурсе мини-грантов. Мы постоянно на протяжении уже 3 лет все время сотрудничаем с ними, продолжаем набираться опыта, продолжаем учиться у них всему тому, что умеют они.
Завдяки цьому проектові народилася унікальна мережа громадських організацій, які не тільки самі зростають, але й допомагають інституційному розвитку іншим громадським організаціям, які опікуються захистом прав, становленням демократії в Україні, розвитком громадянського суспільства.